Топ сім найнебезпечніших міфів про твоє здоров'я. Все залежить від генетики. Лише десять-п'ятнадцять відсотків нашого здоров'я залежить від Д Н К. Решта – це твій стиль життя. Якщо ти спиш як сова, їсиш як на святі, п'єш, що попало, не дивуйся результату. Генетика дає старт, але ти водій. Для здоров'я достатньо пити вітаміни. Вітаміни без очищення організму, як поливати квітку в брудному горщику. Здоров'я – це система, це вода, очищення, мікробіота, нутрієнти. Не зводь все до однієї капсули. Вода не важлива, можна пити будь-що. Організм не кавоварка, не кожна рідина вода. Солодкі напої, кава, навіть бутильована вода не замінять живу структуровану воду. Якщо нічого не болить, значить здоровий. Це як думати, що з машиною все добре, бо не горить чек. Біль – сигнал СОС, а не перша стадія. Профілактика – не страх, а мудрість. Очищення організму – це мода, якась вигадка. Ага, розкажи це своєму кишечнику, який тримає до п'яти кілограмів зайвого. Очищення – це техогляд для тіла. Без нього токсини тихенько руйнують твою систему. Здорове харчування – це дорого. Питання не в грошах, а в пріоритетах. Круасан з лате сто двадцять гривень, овочі з гречкою теж сто двадцять. Просто в першому випадку ти платиш грошима, а в другому – увагою до себе. Я почну з понеділка. Цей понеділок ще починався у дві тисячі сьомому році, пам'ятаєш? Найкращий день – це сьогодні. Ідеальних умов не буде, є лише ти, твоє тіло, твій вибір, який ти зробиш прямо зараз. Сумніваєшся в тому, з чого почати? Напиши мені під цим відео старт. І я допоможу підібрати ідеальний план очищення, відновлення та здорового способу життя. Адже твоє здоров'я, твій капітал, пора вкладати мудро.